В тебе був викидень.
Да.
Як ти цей момент проходила, як людина, яка знає, як влаштовані душі? І чи сиділа і ти шукала оце чому в своєму житті, чому в тебе так?
Зрозуміла, що це викидень тільки після того, як я пішла здала аналізи, тому що в мене просто кровотеча не припинялась протягом там 3 чи 4 тижнів. Коли я захотіла зрозуміти, чому так сталося, я пішла в духовний світ, звернулася до свого наставника, побачила душу, яка через мене буквально, знаєш, як транзитом така пролетіла. І мені дуже чітко пояснили, що це була підготовка. І є навіть душі, які твій організм і твою першу, другу чакру таким чином вони прочищають для того, щоб прийшла інша душа на більш чисте місце. Є люди, які каналізації чистять, да? От у цієї душі така задача була підчистить мене в тому числі.
Угу.
Це така вагітність, коли швидко викидень, а потім через деякий час ти вагітнієш другі. Але є інші моменти, коли, знаєш, викидень на якомусь пізньому терміні. Отам вже може бути тема родова. Була така історія в мене на сеансі, коли дівчина приходила з викиднем і виявилося, що в неї в роду була жінка, яка робила аборти, знаєш, так, в ничку. І про це мало хто навіть в роду знав. І таким чином вона створила цю негативну карму, яка потім вилізла саме у цієї дівчини. А є коли, теж із нещодавних випадків, коли прийшла клієнтка, у неї також викидень був, і вона захотіла дізнатись, чому так сталося. І вийшло так, що ця душа, вона побачила цю душу, вона каже: Боже, ну, типа, це моя душа, я її знаю, ми з нею знайомі, і вона побачила їх сумісне минуле втілення. Там було про нерозділену любов. От, що ця жінка, вона хотіла вийти заміж за чоловіка, вони наче любили один одного, але цей чоловік вибрав не її. По-моєму, він обрав кар'єру, і він її покинув, якби. І вона, знаєш, осталась з цією болью, з тим, що, ну, любов не розділена і все таке. А в цьому житті виходить інша кармічна ситуація, де вона не обирає його, цю душу, яка хотіла народитися хлопчиком. І ця душа, знаєш, вже наче там реалізувалася по кар'єрі і хотіла втілитись до неї, аля от тепер я готовий до любові. От тепер давай, да, якби зустрінемось знову. А тепер ця душа, виходить, мама, вона якби відкинула цей момент. Типу, вона також його не обрала. І там він її не обрав, а тут вона його не обрала.
А коли от аборт, коли мати не обирає ту дитину, яка прийшла, яка готова далі йти, В цьому світі жити і проживати свій досвід.
Часто абортовані діти і їх душі, духи, фантоми, вони залишаються в астралі. Ті душі, які застряють в астралі, вони часто стають агресивними.
Астрал це?
Астрал – це такий певний простір, який от є як ця кімната, а є її невидима проекція, начебто такої самої кімнати, але в астральному просторі, як такий духовний дубль.
Угу. Угу.
Ці діти залишаються в астральному просторі, вони якби такі, знаєш, потеряні. Часто такі душі чекають, в кого втілитись наступного в роду. Коли мама робить аборт і після цього народжується дитина наступна, то часто цей абортиш, він фантомом кріпиться до цієї першої дитини і намагається замість неї прожити її життя. І тоді ця людина, вона може навіть не знати, що мама робила аборти, але вона буде тащити на собі не тільки себе.
Ця душа починає як впливати на цю людину?
Вона хоче забрати своє. У неї ціль – прожити життя. Прожити ті свої задачі, ті свої цілі, які вона поставила, цей абортиш, да? Але вона не може. І вона може прям агресивно намагатися через іншу душу проявитися і показати, що я тут, показати мамі, чи показати взагалі світу свої задачі, що я хоч якимось чином маю вклинитись в цю родову систему.
Окей, як рід впливає на душу? От душа обирає цей рід, іде, воплощається, і виходить, що рід, що ж вона ж не просто обрала цей рід, а рід якось впливає, і є родові програми на душу саму.
Да. На абортиш чи ні? Душа, вона через рід намагається програти те, що вона запланувала. Вона обирає той рід, який їй найбільше підходить, і вона виходить, заключає як певний контракт з певною родовою системою на те, на втілення. Да? І коли вона втілюється, вона зі свого боку допомагає роду в пропрацюванні якихось родових кармічних питань, а рід зі свого боку допомагає їй в своїх якихось питаннях, ну, в питаннях цієї душі, того, що вона хоче, наприклад.
Угу.
І це має бути в ідеалі певний такий конект.
Угу.
Певний конект, коли душа з родом, вони гармонійно втілюються.
А що тоді відбувається, коли відмовляються від дітей або в пологових будинках, або, наприклад, здають в дитячі будинки?
Треба розуміти, що там, де тебе кинули в дитинстві, скоріш за все, ти кидав когось. Якщо з тобою жорстоко поступаються, скоріш за все, ти також так робив. Багато людей, які зараз проживають війну, вони проживають війну через те, що вони проживають свою карму воєнних, тому що вони колись Брали участь у війні і виконували чиїсь накази. І зараз вони народились не просто так саме тут, на цій території, а тому що вони проживають іншу сторону. Як це, коли до тебе приходять в твій дім і нападають? І це у нас і в родовій системі це є, тому що були загарбники, да?
Мгм.
Там в моїй родовій системі, в твоїй, ще в чиїсь. І у нас поки що, ну, ми це не прожили.